Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали після серії ударів по українських містах та спроб Росії відновити ядерну програму з іноземною рішучістю. Українська розвідка і союзники провели спецоперацію проти ключових вузлів військово-промислового комплексу суперника. За повідомленнями телеграм-каналу «Топор Помсти», об'єктами стали будівлі, що займалися виробництвом ядерних комплектуючих та деталей для авіаційних стратегічних носіїв, а також дослідні цехи, створені за участю інженерів і Північної Кореї. Удари здійснено з кількох етапів. Ракети малої дальності або ударні дрони точно влучили у низку цілей. Перше – склади з дефіцитними елементами, що призвело до їх масової детонації. Друге – руйнування установки аналогії тій, яка функціонувала в Харкові, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За операційними даними, серед загиблих 248 осіб, інженери, військові, охорона об'єкта, ще понад 400 поранені, велика частина у важкому стані. Деякі споруди об'єкта обвалилися, працівники зникли безвісти. Технічні втрати включають повне знищення лабораторій, архівів, креслень і цехів складання деталей для авіації. Радіаційний фон в зоні ураження зафіксував локальне підвищення, поширився із пил ізотопами, смог покрив північні частини Москви та прилеглі регіони. Офіційно в Кремлі цього не дають коментарів, але в соціальних мережах з'явилися повідомлення про використання захисних костюмів і евакуацію зон. В той же час український удар по кількох авіаційних базах також мав наслідки: понад 90 загиблих російських військових, більше ніж 150 поранених, знищені паливні і ремонтні потужності, що фактично паралізувало підготовку стратегічної авіації РФ на найближчий час. Генерал почали екстрені переговори. Високопоставлені офіцери звернулися до Володимира Путіна із вимогою припинити бої у Москві. Активно обговорюють ситуацію через закриті канали, хоча державні ЗМІ мовчать або спотворюють факти. Що ж, ця операція зменшує не просто тактичне ураження, але й стратегічний злам. Втрата критичних об'єктів, людських ресурсів і логістики позбавляє Росію можливості тиснути ядерною і авіаційною складовою. Україна отримує перевагу не лише на фронті, але й в тилу ворога. РФ більше не має гарантій безпеки навіть на власній території, а її ресурси і контроль швидко втрачаються. За уточненими даними в джерел розвідці, один із ключових об'єктів, який влучила ракета, був секретним бюро на території колишнього заводу оборонного значення. Саме тут зберігалися незавершені зразки ядерних підривників нового покоління, також експериментальні системи керування для далекобійних носіїв. Потрапляння ракети сталося у центральний корпус, що викликало вибуховий ланцюг, який охопив а також підземні ангари. За деякими оцінками, частина з них була використана для зберігання прототипів міжконтинентальних ракет. Вибухова хвиля вийшла на поверхню через вентиляційні шахти, спричинивши локальні руйнування в кількох сусідніх районах. У лікарнях Москви було зафіксоване екстрене перевантаження. Усі реанімаційні відділення приймали поранених з ураженнями від вибухової хвилі, уламків і опіків. Очевидці стверджують, що під час евакуації персоналу деякі працівники бюро були в шоковому стані. З них уже отримано Попередні свідчення щодо незаконної співпраці з іноземними фахівцями, зокрема з Північної Кореї. Усі дані наразі обробляються союзниками спецслужбами, які документують технологічні ланцюги ймовірного відновлення ядерної програми Російської Федерації. Внаслідок удару знищено не лише технічну інфраструктуру, але й базу даних проєктів, які використовувалися і стосувалися новітніх носіїв ядерного заряду, нового повітряного базування, архівні, серверні приміщення, проєктно-технічна документація. Все це було розміщено у спеціалізованому блоку БМ-3, який перетворився на епіцентр вибуху. Електронна система резервного копіювання була прив'язана до внутрішньої мережі і теж вигоріла, що робить відновлення втрачених матеріалів практично неможливим. Фактично, РФ втратила щонайменше 3-5 років розробок. Деякі джерела з військово-промислових кіл РФ повідомили, що серед загиблих був один із провідних інженерів, який безпосередньо курував створення системи наведення для ракетоносіїв. Його смерть уже призвела до зриву кількох паралельних програм. До того ж, за оперативною інформацією, в момент удару у бюро перебували делегація з Міноборони РФ та представники зовнішнього партнера, ймовірно, з Ірану або КНДР. Про долю цих осіб наразі немає офіційних підтверджень, проте окрім канали повідомляють про втрати і серед них. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.